Христос воскрес! Всім миру і добра! І далі ми читаємо Святе Писання, і сьогодні ми познайомимось із другою главою книги Ездри. І знову ж таки ця глава нам подає відомості про тих, хто вийшли із Вавилонського полону, і розповідається, як вони прийшли до своїх домів, до своїх полів. І тут перераховуються, вірніше, згадуються імена тих, хто повернулися. І ми ці імена не будемо прочитувати, а читаємо вже тут, коли є більш детальна розповідь про цю подію із шістдесят четвертого стиха і далі по тексту. Уся громада разом складалася із сорока двох тисяч трьохсот шістдесяти чоловік, крім рабів їхніх і рабинь їхніх, яких було сім тисяч триста тридцять сім. Для тих, хто нещодавно приєднався до нас і не від самого початку слідкує за нашими читаннями, хочу сказати, що нам не потрібно сприймати, коли ми читаємо про рабів у юдейській традиції, то не треба сприймати раб згідно стереотипу, який в нас є про рабів, тому що ми чули, що раб – це людина безправна, яку інколи і за людину не вважали. Справа в тому, що в юдею раб в сім'ї був як член родини і мав дуже багато прав і свобод. Просто бували різні обставини, так що людина не могла сама далі управляти своїм господарством. Та й зараз так само є, ви знаєте, що люди по-різному господарюють, не всі мають одинакові можливості, таланти для того, щоб управляти своїм господарством. І от людина в такому випадку йшла і жила у когось в родині, тобто вона була рабом, але їй там було набагато краще. Мені пригадується, коли мій дідусь ще за Польщі обробляв землю, мав шість гектарів поля, обробляв кіньми, і в нього був товариш, який працював у пана. І в нього пан був добрий. І не раз він казав до мого дідуся, от каже, Василь, ти трудишся, переживаєш, чи вистачить тобі зерна від жнив до жнив. А так справді було, треба ж було і сім'ю годувати, і ще, щоб було чим посіяти, щоб в позики не залазити. А каже, а в мене пан приходить раз на тиждень і питає моєї дружини, покажи, які в тебе є крупи, чи ти маєш чого їсти варити. Я, каже, піду попрацюю на нього, але я впевнений, що в мене завтра щось буде, і я не переживаю за свою сім'ю. Тобто, бачите, якщо пан добрий, то і, і в нього в наймитах добре жити. Ну, а якщо Може бути таке, що людина начебто і вільна, правда, але ходить на роботу і небагато грошей отримує. То чим вона тоді не раб, правда ж так? І тому там, де Бог, де справедливість, де людяність, там в будь-якому статусі завжди буде добре. Коней у них сімсот тридцять шість, мулів у них двісті сорок п'ять, верблюдів у них чотириста тридцять п'ять, ослів шість тисяч сімсот двадцять. Із глав поколінь деякі прийшли до дому Господнього, що в Єрусалимі, добровільно жертвували на дім Божий, щоб відновити його на основі його. За достатком своїм вони давали скарбницю на виконання робіт шістдесят одну тисячу драхм золота і п'ять тисяч мін срібла і сто священних одеж. І стали жити священники, і левити, і народ, і співці, і воротарі, нефинеї в містах своїх, і весь Ізраїль у містах своїх. Ну, про будівництво храму ми і далі будемо говорити, про важливість, про ту радість, з якою люди це робили. А от звернемо увагу на останній стих другої глави, що повернулися у свої міста, у свої села, до своєї землі. Ми повинні зрозуміти, що найбільшу свободу, найбільшу радість можна мати лише тоді, коли ти живеш у своєму домі. Там, де ти народився, де твої традиції, ніде не буде так комфортно, як в себе. І тому треба нам сьогодні, дорогенькі, молитися, щоб Господь зберіг нам нашу землю, яку ми любимо. У нас дійсно є свобода. Ще в нас, хай не в повній мірі, але ще в нас є свобода і віросповідування. І ми ще можемо з вами піти до лісу гриби збирати. Далеко не в кожній країні розвиненій це можна робити. Наприклад, в Германії не можна збирати більше двох кілограм грибів. Уявляєте? От, і це все так непросто. І таких прикладів можна навести дуже і дуже багато. І тому це, це один лише приклад. Ну, ми любимо свободу, ми вільні, ми нащадки козаків. От, і ми любимо свою природу, свою землю, ми вільно по ній рухаємося. От, і можемо піти на річку, там, рибку половити. А от вже, наприклад, якщо на заході, то там потрібно спочатку заплатити податок, потім треба вести журнал. І от коли ти прийшов до річки, перш ніж розмотати вудки, ти маєш відкрити той журнал і зробити запис, що в такій годині ти розпочинаєш рибалку. І потім, коли ти спіймав рибку, треба швиденько її зважити і записати розмір і вагу у той журнал. Далі не буду тратити час, але це лише два приклади. А таких обмежень в світі є дуже багато. І хтось скаже, це ж на добро. Ну, Знаєте, питання дуже спірне. Має бути свобода. І те, що на землі, воно має належати людям. Але воно трошки дещо по-іншому. Хай Господь нас береже від усякого зла, щоб ми жили на своїй землі, Господа славили і дихали на повні легені свободи, але свободи для Господа. Це дуже важливо. Христос воскрес!